Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу про проект Windows. Е, провіримо його на виплату, друзі. Е, і так, е, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І нажимаємо «Зареєструватись». Також можна зайти по номеру телефону, як кому угодно. Також є канал, є техподдержка, якщо щось непонятно, обращайтесь. Е, да, друзі, я нікого не заставляю, дивіться, проекти ці завжди, як ви знаєте. Е, якщо приглашаєш в команду, проект платить нормально, все стабільно. Якщо не приглашаєш, не платить. Е, нікого не заставляю, дивіться, друзі, самі. І так, давайте перейдемо. Я перейшов на V I P один, якраз провіримо проект е, на платежоспособність. В принципі, хто в таких проектах вміє заробляти, то вони непогано, в принципі, заробляють. І так, дивіться, е, для того, щоб вам отримати, виходить, сундук в лотереї участвувати, треба, щоб ваша команда поповнилась на шістдесят вісім доларів, получается. Давайте нажмемо «Открыть сундук». Так, все, долар і п'ять, бачите, нараховано, получается. Давайте вернемось назад. Так, по проекту, друзі, дивіться, е, давайте я хотів вам тут показати, получается. Е, для того, щоб зайти на проект, ось у нас тут є перезарядка, T R C двадцять U S D T, T R X, B E P двадцять, B N B і B E P двадцять U S D C. Е, Допустим, заходимо через T R C двадцять, е, я обычно через B E P двадцять, буває через T R C двадцять, без разницы, в принципі. Копію, копіюємо адрес кошелька, поповняємося. В течение, і після того нажимаємо «Пополнение счета завершено». В течение від одної до трьох минут, друзі, кошти вам поступають на баланс. І точно так само з другими валютами. Немає різниці, яка то валюта не буде. Точно так само, друзі. Е, далі, по проекту, що я вам хотів показати. Так, дивіться, у нас тут є, виходить, е, ось там вгорі ми можемо скачати приложення, получається, увідомлення, це я вам потім все покажу. В принципі, команда наша. Давайте перейдемо, друзі, в нашу команду. Ось дивіться, наша команда, як бачимо, у мене все по нулям. Тобто ми збираємо команду, приглашаємо друзей і починаємо заробляти. Е, агентське сотрудничество, в принципі, теж кому цікаво, хто хоче, може почитати. Давайте почитаємо. Дивіться, тут, виходить, у нас партнерська програма йде А, Б і С, тринадцять, чотири і один відсоток. Тобто, якщо ваша команда зайде, е, получається, уровня А на тисячу доларів, ви отримуєте сто тридцять. Якщо уровня Б зайде на тисячу, ви отримуєте сорок, і уровня С, получається, ви отримуєте десять. В принципі, так як в кожних проєктах, тільки бувають різні, звісно, проценти. Е, пригласить друзей, друзі. Тут ви ось можете нажати сразу «Пригласить, допустим, друзей до себе в команду». Е, ось ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, то есть <clears throat> перезарядка, проценти тринадцять, чотири і один. Приглашаємо, заробляємо, кому цікаво. Кому не цікаво, Не заходимо. Так, давайте, друзі, вернемося назад. Е, що я вам хотів показати ще по проекту і цікаво такого. В принципі, е, проекти як проекти, як всі. Якщо ви приглашаєте в команду, проект платить. Якщо ви перестає, ну, перестаєте приглашати, проект перестає платити. Так, дивіться, профіль компанії, кожна версія робота, получається, і так далі. Тобто, це кому цікаво, хто хоче, може зайти почитати. В принципі, мене цікавить заробіток. Е, По проекту, як бачимо, виплати йдуть, поповнення йдуть. Е, Вже скільки проект працює, давайте, друзі, перевіримо. <clears throat> вісімсот вісімдесят сім днів. Е, Совокупний доход у нас тут, звісно, колосальний, як бачимо. І так, давайте перейдемо в количественну оценку. <clears throat> Виповнимо на сьогодні наше, друзі, завдання і будемо заробляти, в принципі. І перевіряти обов'язково будемо проект на виплату. Так, все, долар шістдесят дев'ять, як бачимо, мені зарахувалось, то есть, друзі, через сімнадцять п'ятдесят в мене опять буде завдання, я опять зможу отримувати, получається, доход. Перший робот я отримую, получається, долар шістдесят дев'ять. Е, <clears throat> шістдесят, в течение шістдесяти днів, получається. Е, всього вход десять відсотків, ой, десять доларів п'ятнадцять, під п'ятнадцять відсотків. Е, далі, е, другий робот, получається, шістдесят вісім доларів під п'ятнадцять відсотків е, з половиною. Е, третій робот, дивіться, у нас получається двісті е, під шістнадцять відсотків і так далі. Четвертий, получається, сімсот під шістнадцять і п'ять відсотків. Далі е, дві тисячі під сімнадцять відсотків. Коротше, получається, друзі, чим більша сума інвестицій, тим більше, як ми бачимо, доход получається ось в роботах. Кому цікаво, хто хоче, може роздивитися, в принципі. Е, далі, давайте приглашати команду. Ось можете так само нажимати, я вам вже, друзі, в принципі, показував. Приглашаємо команду, заробляємо. Е, далі давайте перейдемо, друзі, в наше меню. Як бачимо, у мене тринадцять дев'ятнадцять, то есть, е, так само можна, друзі, зробити перезарядку з кабінета, кому цікаво. Е, як бачимо, у нас долар шістдесят дев'ять вже доступно для виводу. Е, давайте подивимося, тут у нас є, виходить, деталі. Ось, як бачимо, увлічення системи вісімнадцять тридцять вісім, друзі, я зайшов на десяточку. І ось е, це моя лотерейна награда, і ось моя прибыль вже. Е, долар шістдесят дев'ять, в принципі, я думаю, е, сразу всі буду виводити, покажу вам виплату. Далі ми тут можемо обміняти новості, центр безопасности, учебник по квантуванню, общая проблема і о нас. Тобто можете зайти, допустим, почитати про компанію, кому цікаво. Е, і так, друзі, давайте будемо заказувати виплату, нажимаємо «Отзывать». Е, так, вибираємо, друзі, B E P двадцять. Е, убираємо, получається, друзі, нашу пошту.
Так, все, убрали. Уводимо, виходить, долар шістдесят дев'ять, так як у нас є на балансі. Е, тепер, друзі, вводимо адрес кошелька, той, який я зарані скопіював. Получається, кожен вводить свій ось адрес B E P двадцять. І починаємо, друзі, заказувати виплату. В принципі, на таких проектах кошти приходять швидко. Все, нажимаємо «Подтвердить». Е, вывод средств успішний, друзі, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Ось ми можемо перейти, перевірити, тобто долар шістдесят дев'ять знялось. Е, обично кошти приходять, в принципі, швидко. Мені приходить увідомлення, ну не завжди буває, друзі, приходить увідомлення, то есть, е, ну це не страшно. Все, дивіться, відправлено мені кошти у дев'ятнадцять чотирнадцять. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Я думаю, кошти вже, в принципі, повинні бути у мене на балансі. Як бачимо, друзі, у мене по нулям. Чекаємо, друзі, я швидко введу пароль. Так. І ось, друзі, ми перейшли на мій кошелёк. І як бачимо, два тридцять п'ять у мене. Получається, у мене були копійки. Е, давайте перейдемо е, на U S D T T R C двадцять. Все, долар шістдесят дев'ять, друзі, мені зачислилось без всяких проблем. Так що, кому цікаво, можна заходити, в принципі, заробляти. Проект плати. Дивіться, е, в дев'ятнадцять чотирнадцять я заказував, в дев'ятнадцять чотирнадцять мені кошти і прийшли. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.